Про це і не тільки дізнаєтесь у підсумковому випуску дня, що минає. В прямому ефірі Аверсу працює Ольга Приступа. Доброго вечора. На Волині затримали на хабарі патрульних. Поліцейських Маневицького відділку поліції спіймали на гарячому під час отримання вигоди у розмірі десяти тисяч гривень.
За інформацією обласної прокуратури, патрульні неодноразово брали хабарі від лісоперевізників. десять тисяч гривень, і поліцейські не створювали ніяких проблем для порушників закону.
Прокуратура Волинської області спільно з управлінням Служби безпеки України в області та слідчим управлінням Головного управління Нацполіції викрито інспекторів патрульної поліції Маневицького відділу поліції, які на постійній основі одержували неправомірну вигоду від лісоперевізників за нестворення перешкод у їхній діяльності. Сьогодні одного із поліцейських затримано безпосередньо після одержання неправомірної вигоди. Усього патрульні отримали майже десять тисяч гривень. Зараз тривають невідкладні слідчі розшукові дії, по закінченню яких буде вирішуватися питання про повідомлення правоохоронцям про підозру і обрання їм запобіжних заходів.
Нагадаємо, що у липні цього року на хабарі у три тисячі доларів С Ш А було затримано Романа Макогончука, екс-начальника Департаменту внутрішньої безпеки поліції України у Волинській області. Приблизно через тиждень після цього ми звернулися до того ж департаменту із запитанням, чи обраний якийсь запобіжний захід хабарнику. Нам повідомили, тривають слідчі дії. Протягом цього часу до суду жодного клопотання не надійшло і покарання Макогончук досі ніякого не поніс. До слова, новим начальником Департаменту внутрішньої безпеки поліції у Волинській області є Віталій Святченко, колишній старший оперуповноважений в особливо важливих справах Департаменту внутрішньої безпеки Національної поліції України у Черкаській області. Владислав Корнелюк, Дмитро Кудик для новин на часі.
Для своїх задарма. Ринкову вартість семи тимчасових споруд санаторію «Пролісок», які свого часу передали в оренду підприємцю, відверто занизили. Воно й не дивно, адже будиночки віддали в оренду родичу директорки здравниці. Тепер той, хто, очевидно, не без сприяння впливової тітки організував на комунальному майні успішний бізнес, а обласний бюджет від зданих в оренду будиночків отримує копійки.
На території санаторію матері та дитини «Пролісок», окрім трьох спальних корпусів, є ще тринадцять дерев'яних будиночків. Однак замість того, щоб на них заробляв санаторій і гроші йшли в бюджет області, сім з цих будиночків у дві тисячі дванадцятому році передали в оренду підприємцю Денисюку М В. Він, до слова, родич директора санаторію Валентини Касарди. Перед укладанням договору оренди робили незалежну оцінку будиночків. Вартість одного на дванадцять квадратних метрів оцінили в три тисячі сімсот п'ятдесят гривень, а будиночка квадратурою майже двадцять два квадратних метри – в чотири тисячі вісімсот дев'ятнадцять гривень. У відповіді на інформаційний запит телеканалу «Avers», наданій директором санаторію, видно, що вартість тимчасових споруд куди вища.
До прикладу, у дві тисячі чотирнадцятому році залишкова вартість одного будиночка становила сорок чотири тисячі гривень, трохи більшого за квадратурою – сто сорок чотири тисячі гривень, а два будиночки в дві тисячі сімнадцятому році коштували двісті сімдесят шість тисяч гривень.
Як можу я сама на себе позитивні рішення по мені прийняті?
Очевидно, своїм задарма. Зараз ціни за проживання у такому будиночку коливаються від шестисот до півтори тисячі гривень за добу, а в бюджет області підприємець платить мізерних триста сімнадцять гривень в місяць.
Раз, кстати, тоді комісія.
Про історію з будиночками санаторію «Пролісок» говорили на одній з комісій облради.
Я одне можу сказати, оренда досить низька, да? Якщо б не сказати просто мізерна за ті тимчасові споруди, так звані. Знову ж таки, що стосується продажу алкоголю і тютюну в санаторії матері і дитини «Пролісок», ліцензії у вас є, але, на жаль, чеки не видаються, тому тут є питання до того, яким чином облікується ця продана продукція.
Депутати поцікавилися у директорки санаторію, хто ж бере гроші за проживання у будиночках, які здали в оренду – підприємець чи адміністрація санаторію. Не знайшовши відповіді на просте питання, жінка стала звинувачувати журналістів у тому, що вони подали недостовірну інформацію. А депутатів стала звинувачувати у тому, що вони під час візиту у санаторій розкидали по території «Проліску» пляшки з-під пива.
Хто бере гроші за проживання цих людей?
Ну, давайте я виясню, я тоді скажу. Я ж не знаю, мені
То що ви дякую?
Як це ви не знаєте, керівник комунального підприємства?
підприємці. У мене є договір, не знаю, не хапайтеся за слова, не знаю.
Хорошо,
Тому що це його поточна господарська діяльність.
Раз, по-друге, да, хочу ще, хочу ще одне сказати.
Що ж це питання?
Ще хочу сказати, що Аверс, який знімав е, цю недостовірну інформацію подав.
Підприємця.
Ну, це для зараз.
Тобто тринадцять будиночків, які тринадцять раз, потім про те, що якісь я заяви в міліцію дала, починалося з того, які недостовірна інформація, я буду думати, яким чином мені тут поступити. Опускалися ви, комісія, навіть до того, вибачте, щоб те пиво кидати під лавку і казати «знімай, знімай».
Цікаво, ось ці кілька ящиків з порожніми пляшками з-під пива також поставили під магазинчиком депутати. Валентина Касарда тим часом свого племінника не цурається, визнає, що він її родич, постійно наголошуючи, що він сирота.
Просто куди-небудь одномоментно є неможливо.
Коли депутати на комісії запитали про цей факт, в самої Касарди
Тому я пропоную, пропоную.
Ті п'ять спочатку, потім ще два.
та не на жарт розізлилася.
Валентина Іванівна, а цей сирота, він вам родич чи сирота?
Ну.
Ви усиновлюєте?
Ті четверо сиріт я піднімала з шести років. Болить тобі доля їх?
Попроси Бога, хай він тобі дасть. В тебе четверо діточок. Попроси, Микола Миколайович.
Ну це вже.
Як тобі, це вже я тобі кажу відповідь на, на це, що ти мені хотів, що, чим ти хотів мене зачепити?
Де? Я не хотів. Я, я, я
Директор санаторію матері та дитини «Пролісок» зі скандалом покинула комісію. Проте, якби то не було, факт корупції очевидний. Сім будиночків в оренду за мізерну ціну отримав родич директорки санаторію. Останній за сезон заробляє сотні тисяч гривень, а до бюджету області платить мізерних триста сімнадцять гривень в місяць.
Всю капусту сожрали.
Новая партия старушек?
Это сироты.
Угу. Дети Поволжья. Тяжелое наследие царского режима?
Марія Петручик, В'ячеслав Марушко для новин на часі.
Відрізані від світу, а тепер і від інформації. На Волині у віддалених селах та на хуторах люди залишилися без телебачення. У селян, в яких немає тюнера або ж супутникової антени, телевізор тепер тільки шумить. А у селі Самари взагалі жахлива ситуація. Ті, хто не купили супутникової антени, тепер дивляться білоруські та російські телеканали. Рубрика «Volyn без аналога». Далі.
Ми зараз з вами знаходимося на краю Волинської області. По ліву сторону Білорусь, по праву рідна Volyn. Але навіть тут, на Волині, люди не можуть дізнатися, які події відбуваються у нашому краї.
Я тільки за. І щоб е, у нас всі канали без, е, працювали без перебоїв.
Угу.
Я за. Я готовий платити гроші за канали, аби тільки було телебачення якісне.
А як ви дізнаєтеся саме про регіональні новини, які є на Волині?
Ну, у нас же теж є це.
Ну, або телевізор, то вони там один плюс один.
Але ж бачите, на деякі канали на, на, не на супутнику, а так через...
Ну да, ну да, то ж не всі там перейшли на супутнику. да.
А, а чого? Ну то хай переходять.
Ну, там стара бабушка сидить, то може і ту антенну син провів, та й вона дивиться собі то телевізор.
хай потрошки
Інформаційний вакуум. Таке насправді може статися у теперішній час, який називають століттям технічного прогресу. На численні звернення наших телеглядачів ми продовжуємо досліджувати ті проблеми, які виникли після того, як наші владці буквально на носі виборів вирішили вимкнути аналогове телебачення. Тобто на звичайній антені ви тепер не побачите майже жодного телеканалу, окрім суспільного телебачення, де політики вільно можуть розповідати бабусям і дідусям, як їм добре живеться за їхньої каденції. Ініціатори відключення класичного і найстарішого телебачення переконують, що аналог своє віджив, а майбутнє за цифровим та супутниковим сигналами. Але альтернатива сумнівна, адже багато українських телеканалів, особливо регіональних, немає на супутнику, а цифровий сигнал покриває меншу частину області. Тобто багато телеканалів фактично зникло для окремої категорії волинян. А що ж робити тим людям, які ще не почепили на хату антенну тарілку або ж не мають тюнера? Їхні телевізори перетворилися на непотріб, бо нічого не транслюють.
Самари – це дійсно край світу. Тут люди живуть прямісінько у лісі. Біля самого прикордонного пункту знаходиться безліч хуторів. І на усіх цих хуторах немає аналогового сигналу. Люди фактично відірвані від реальності, тому що вони не можуть побачити, що коїться у нас на Волині і навіть в Україні. Зараз вони дивляться білоруські та російські телеканали.
Україна не тягне, Україна.
Ага.
Білорусія, Росія тягне, а Україна ні один канал не тягне. Хоча, хоча б один канал тягнув би. Ну, ні одного українського каналу я не бачу.
Угу.
Не показує. Я тільки Росію і Білорусі нас тут показує тільки.
Угу.
Луцьк тягнув. Ну, ну, поговорити Горохів, там, ну, всі- ну, хоч, ну, Луцьк тягнув.
Угу. Угу.
Зараз не тягне ні Луцьк, тільки Київ один і все.
Угу.
А Білорусія, Польща глушить все.
А скажіть, а ви б хотіли, щоб у вас був нормальне телебачення?
Ну, а як же, ну, хотів? Ну, щоб Україну, то щось. Я дивлюся Білорусі, дивлюся Росію. Я України не бачу України. Що робиться на Україні?
Угу.
Я дивлюся, що там мені розказують, я тому вірю.
Угу.
Я, я ж не знаю новостей, що там.
Угу.
Щоб звісті послухав, то я послухав,
Що в Луцьку те,
Угу.
а то нічого не, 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 не то.
те, то там Горохов, то там, то.
Угу.
Ну, інтересно, Білорусія говорить, а Україна не говорить.
Добрий день, бабусю. Ми з телеканалу Аверс до вас. А у вас тарілка, може, є супутникова чи нема? Село Самари – одне з населених пунктів, де наше цифрове покриття не тягне. Тому самаряни слухають новини про Лукашенка, а не про нашого президента. Не кажемо вже про Волинь. Сюди регіональні новини тепер доходять з величезними затримками, та й то за принципом, як то кажуть, сарафанного радіо. Одна баба бабі сказала. Ось тут закінчується Volyn та Україна. За стометрівкою вже наші сусіди білоруси. Чому Білорусь може показувати українцям свої новини та своїх політиків, а Україна та Volyn – ні? Можливо, комусь таки вигідно тримати людей в інформаційній темряві.
Знати, що є на Волині. Щоб <laughs> ми живемо зовсім під Білорусією. І ті, і мобільники не тягнуть. Чого влада не думає про тих людей, що далеко живуть у корчах.
Наталка Поліщук, В'ячеслав Марушко для новин на часі.
Волинську громаду шостого вересня кличуть до стін Верховної Ради підтримати проект нового виборчого кодексу. Він скасовує мажоритарну систему і запроваджує відкриті регіональні виборчі списки на парламентських перегонах. Завдяки підтримці патріотичних народних обранців, зокрема і позафракційних, законопроект ухвалили в першому читанні. На порядку денному голосування у другому читанні, і воно буде непростим.
Ці демократичні зміни повинні бути прийняті. Я закликаю всіх прихильників зміни виборчого законодавства приїхати до Києва, до стін Верховної Ради та підтримати в другому читанні проект даного закону, щоб депутати Верховної Ради його прийняли. І Українське об'єднання патріотів «Укроп» буде безпосередньо приймати участь в даній акції.
На території повинен бути один господар. Екс-керівник ринку «Центральний», що на вулиці Глушець у Луцьку, не впускав на територію охоронців, які повинні оберігати майно понад семиста підприємців. Чим закінчився конфлікт і хто був правий, а хто порушував закон? Далі.
Виконком Луцькради разом із сімсот чотирнадцятьма підприємцями, які торгують на території ринку «Центральний», підписали договір із охоронною фірмою «Захист і безпека». За рішенням депутатів під час сорок шостої сесії комунальна земля, де розташований старий базар, більше не закріплена за Волинською облспоживспілкою, оскільки із нею місто припинило договір оренди.
Предмет даного договору передбачає надання охоронних послуг фірмою охоронна фірма «Захист і безпека» на, щодо забезпечення зовнішньої охорони об'єкта по периметру і також забезпечити пропускний та внутрішній об'єктовий режим.
Попри це рішення, екс-керівництво ринку «Центральний» не погодилося впускати охоронців на територію, аргументуючи це тим, що за рішенням суду майновий комплекс ринку знаходиться під арештом.
Тобто, другими словами, хочете сказати, що сьогоднішнього дня е, на, працівникам нашої фірми заборонений доступ на куди?
Так. Так. Так.
Куди?
На території цього примі...
На територію чого?
цієї території центрального ринку.
Якої саме?
Поки він акт передачі землі не підписаний, акт передачі землі не підписаний.
Що ви маєте на увазі центральним ринком? Що в вашому розумінні є центральний ринок?
А?
Що в вашому розумінні є центральний ринок?
Територія, то, що розміщене.
Територія чи майновий комплекс?
Так.
Я просто хочу собі це пояснити.
Майновий комплекс в цілому. Слухайте, ви тут знаєте, хто такий? Давайте ви в тих органах працював.
Представник, представник охоронної фірми «Захист і безпека».
Я розумію. Не треба нагліти, я вам відкрито скажу. Давайте ми будемо дорослими людьми і не бачу тут улибатись. Знаєте, хто улибається без причини?
Волинська облспоживспілка підписала договір з іншою охоронною фірмою «Ягуар». Про те, що саме вона повинна охороняти, пояснити колишній екс-заступник ринку «Центральний» Петро Півнюк так і не зміг. Окрім цього, екс-завідуючий «Центральним» і надалі переконував, що саме облспоживспілка наразі є землекористувачем і допоки акт передачі міської землі не підписаний, саме за нею закріплена територія базару.
Ці не відповіді, не пояснення, не усного, не письмового ніякого. Я скільки розумію.
Коли ж представник охоронної фірми «Захист і безпека» Віктор Пархомчук поцікавився у чоловіка, хто ж відповідатиме за майно підприємців, конкретної відповіді ніхто не надав.
Ви берете на себе матеріальну відповідальність?
Ну, ясно ж було, що з першого числа охорони як такої нема.
Ну не ясно. Я вас кон... Почекайте, я вам конкретно.
Я вам конкретно даю відповідь.
Я вас, я вас конкретно спитав, ви берете на себе матеріальну відповідальність за майно підприємців?
Все, я вам конкретно даю відповідь. Я конкретно даю відповідь. Вони знали, що з першого числа вони з нами не працюють. І все.
Ба більше, екс-завідуючий ринком «Центральний» переконував, що із майном, яке залишиться без охорони, нічого не станеться. Відтак Віктор Пархомчук був змушений викликати поліцейських, аби працівники охоронної фірми мали змогу приступити до виконування своїх обов'язків. І тільки після приїзду правоохоронців працівників захисту та безпеки таки допустили до оберігання майна підприємців. Анастасія Кушнарьова, В'ячеслав Марушко для новин на часі.
У селі Немир Рожищенського району в аварійному стані місцевий клуб. Тож людям, а особливо молоді, просто немає де проводити дозвілля. Селяни звинувачують у всьому колишнього керівника. У селі побував наш кореспондент Максим Шушко.
Від приміщення закладу культури уже майже нічого не залишилося. Свого часу його завідувач, замість того, щоб поремонтувати дах, вирішив, що краще перекрити зупинку в селі, ніж займатися клубом. Згодом така ж лиха доля спіткала й котельню, що опалювала приміщення. Її просто рознесли на частини.
Попередній завклуб довів до такого стану. Там капітального ремонту ніхто ніколи не робив. А знаєте як? Клуб прийшла, во, стала завклубом, то покупляла хоч би замки.
Угу.
За свій кошт. За свій кошт. Тому що музичне навіть дискотеку зробити теж за свій кошт купила сабвуфера і отака дискотека. Музика, звісно, тихенько, але ж, ну, кажу, так, так виходить.
Для місцевих цей клуб має дуже велике значення, особливо для молоді. Наразі всі заходи проводять у школі, але не вистачає ні місця, ні обладнання. Проте селяни переконані, що теперішній завідувач клубу Тетяна Сітовська, яка оббиває ледь не усі пороги в пошуках допомоги, фінансування, таки зможе виправити ситуацію.
Я куди не зверталася, взагалі всі ігнорують, ніхто ніякої підтримки. Написала заяву на обласну раду на допомогу. Я писала, там десь голова затверджувала, <clears throat> щоб виділили п'ятдесят тисяч і на районного депутата. Е, теж написали на десять тисяч. Ну і поки що чекаємо кошти.
Нагадаємо, до села Немир нещодавно приїжджали депутати Волинської обласної ради. Вони передали місцевій школі бруківку, а дітлахам рюкзаки, канцелярію, футбольні м'ячі, шкільні та спортивні форми. Будемо сподіватися, що в селі незабаром по-новому запрацює клуб. Максим Шушко, В'ячеслав Марушко для новин на часі.
Порожні приміщення і переповнені дитсадки. Батьки у селі Чемерин просять відкрити до разом затісно.
Невеличка школа у селі Чемерин, що на Ківерцівщині, має цікаву історію. Приміщення навчального закладу, якому майже півстоліття, колись було для селян і дитячим садком, і ФАПом, і школою. Нині ж, як розповідає її директорка Тетяна Сімончук, у будівлі в робочому стані знаходиться лише декілька шкільних кімнат, бо цьогоріч до школи пішло лише восьмеро учнів.
Ми садочка не маємо, а школу все одно підтримуємо, і білимо, і фарбуємо. І навіть воду в цьому році провели, зробили великий ремонт. Діток колись завжди було багато, тому що діти ходили в дитячий садочок до нас і лишалися у нашій школі. І в нас називалася початкова школа сад. А тепер, в зв'язку з тим, що садочка багато, багато років немає, батьки з Чемерина велосипедами довозили дітей в Олицький дитячий садочок.
Нині садочки є поряд в селі Жорнище та в селищі Олика. Проте люди переконують, вони переповнені. І попри те, що в селі Чемерин пустує велике приміщення, дитсадка тут робити поки що не поспішають. Місцеві побоюються, що через рік Чемеринський початковий навчальний заклад взагалі можуть закрити. Тож із цією проблемою селяни звернулися до народного депутата Ірини Констанкевич, яка приїхала на свій виборчий округ на зустріч із громадою.
У нас колись був садочок, садочок закрили.
Приміщення є.
Приміщення є.
Перекрите тим більше. Школа перекрита. То закриють школу, розберуть приміщення на по цеглинці. Так як клуба.
А скільки там у вас дітей в селі?
Скільки дітей дошкільного віку? тридцять п'ять, що ви казали?
Да, да.
тридцять чотири дошкільного.
Це на одну, на одну групу. Чи на, на одну групу тридцять п'ять.
На, на групу, так.
Однак питання із відновленням дитячого садка потребує додаткового вивчення. А от працівникам ФАПу та бібліотеки, що в одному приміщенні, через нестачу фінансування теж нелегко. Завідувачка фельдшерсько-акушерським пунктом Людмила Гринюк розповідає, щодня, незалежно від погодних умов, до хворих їздить на велосипеді. Жінка каже, у ФАПі не вистачало елементарних речей.
З фінансуванням у нас погано, у нас коштів дуже мало виділяють. Можна сказати, що майже нас районна лікарня нам нічого не виділяє.
Тож, аби підтримати невеличке село, фонд Ігоря Палиці «Тільки разом» подарував місцевому ФАПу медобладнання, інгалятор та електронні ваги. Не забули благодійники і про читачів. Бібліотеку села Чемерин поповнили новими книгами. Нардеп Ірина Констанкевич каже, такі маленькі села, про які майже всі чиновники забувають у парламенті, найбільше потребують підтримки. Анастасія Кушнарьова, Мирослав Хотимчук для новин на часі.
Дитячий садок «Жайворонок» відкрив свої двері ще для двадцяти п'яти дітей. У дошкільному навчальному закладі номер сімнадцять запрацювала додаткова група. На святі з такої нагоди побували і наші журналісти.
Садочку номер сімнадцять, що на проспекті Перемоги дев'ять, цьогоріч виповнюється п'ятдесят п'ять років. Заклад дошкільної освіти «Жайворонок» до цього дня виховував сто п'ятдесят шість малюків. А це, за словами директорки Світлани Кралі, на тридцять п'ять дітей більше норми.
Досить часто приходять батьки, запитують, чи є місце, чи можна влаштуватися, і я мушу розводити руками і казати, що я не маю змоги прийняти більше, тому що групи перенавантажені. Дуже велике, дуже велика кількість діток в групі, і тому мушу відмовляти батькам.
Тож, аби вирішити цю проблему, міськрадою було ініційовано приміщення колишнього зоокутка перетворити у дитячі кімнати для додаткової групи дошкільнят віком до трьох років.
Батьків у нас по місту дуже багато таких прохань. І, скажімо, цей рік є тим роком, яке ознаменовує продовження роботи щодо розширення мережі груп у закладах дошкільної освіти. двадцять п'ять малят – це перша молодша група, вже зараховані до групи. І сподіваюся, що і надалі в інших закладах, де адаптовані приміщення для інших потреб, будуть відкриватися такі групи.
У приміщеннях зоокутка провели капітальний ремонт. Закупили меблі, посуд, постільну білизну та іграшки. Усього з міської казни виділили майже дев'ятсот тисяч гривень.
Ви знаєте, що у нас є в Луцьку проблема, що не вистачає місць в садочках, є черга. Серед е, причин, які до цього призвели, це те, що частина садочків у двотисячних роках була розпродана, роздана. Тут був такий зоокуточок на місці цієї групи, але він вже був трошки занедбаний. Ми вирішили зробити оптимізацію цих тваринок, які були в цьому зоокуточку, розосередити по всьому садочку. Тут зробити капітальний ремонт, відкрити групу.
Відтак, на базі оновленого простору тепер навчається сто вісімдесят одна дитина шести вікових груп.
Скажімо, подобається в садочку? Да.
Тож, аби подякувати усім, хто причетний до відкриття додаткової групи, малюки влаштували дорослим чарівне свято із янголами, квітами та колисковими. Анастасія Кушнарьова, Неля Прокопчук для новин на часі.
Стародавні сходи на узбережжі річки Стир планують реставрувати. Скільки коштів потрібно на ремонт і де їх шукати, говорили на засіданні бюджетної комісії Луцької міської ради.
В час, коли міська влада активно доводить до ладу місто загалом і Центральний парк культури і відпочинку імені Лесі Українки, зокрема, стало питання реставрації старовинних сходів. Вони ведуть у річку Стир, на якій активно розвивається річкове судноплавство. На засіданні бюджетної комісії Луцької міської ради розглядали одне єдине питання – винести пункт про виділення коштів на ремонт сходів на засідання виконкому. триста тисяч гривень планують виділити за рахунок зменшення видатків на будівництво причалів на річці Стир.
В межах п'ятдесятитисячних є нехватка коштів і мали бути звідси. Але тут ну, кошторисна вартість цих сходів становить двісті дев'яносто вісім тисяч, відповідно, Е, Треба виділяти триста тисяч. Враховуючи, що ці роботи можна робити вже, поки погодні умови дозволяють, а там ще немає експертизи, то вирішили, що в крайньому випадку потім ми довиділимо п'ятдесят тисяч для того, щоб там рахуватися з підрядчиком.
Члени профільної комісії питання підтримали одноголосно. Стародавні сходи, які вдалося віднайти на березі Стиру, потрібно ремонтувати вже, поки сприяють погодні умови, переконаний і директор департаменту Ж К Г Луцької міської ради Юрій Крась. Каже, є ще одні сходи на березі ріки, які потрібно довести до ладу, але спочатку слід зробити ці.
Вони всі побиті такі, то якраз оце буде відновлення підпірної стінки, там сміття, типу, поприбирати, там розчистити ще додатково, підходи доложити там бруківкою. Тобто вже так облагородити, щоб це було, ну, на щось схоже. Там менше трохи, там двісті дев'яносто тисяч, десь сім потрібно, щоб відновити повністю. Ну, зробити там бруківку, плитку положити, тобто, ну, чи точніше не плитку, бруківку на сходи, бруківку на підходи, там почистити, пошпаклювати, то я думаю, що цієї суми буде достатньо.
Чи підтримають члени виконкому виділення трьохсот тисяч гривень з видатків бюджету на ремонт сходів, стане відомо вже завтра, п'ятого вересня. Віра Шевчук, Дмитро Кудик для новин на часі.
Створення інфраструктури для занять фізичною культурою, встановлення алей слави провідних спортсменів у населених пунктах, підготовка кандидатів до участі у найпрестижніших змаганнях європейського та світових рівнів. Такі завдання ставить перед собою оновлений виконком обласного відділення Національного олімпійського комітету України.
Звітна виборна асамблея обласного відділення НОК України оновила склад виконавчого комітету та обрала керманича на наступні чотири роки. Провідні тренери, спортсмени та функціонери обговорили проблеми олімпійського руху. За підсумками дві тисячі сімнадцятого Волинське відділення НОК із двадцять третього піднялося на дев'яте місце у всеукраїнському рейтингу.
Є рейтинг Національного олімпійського комітету, де враховуються всі показники, і фінансове забезпечення, матеріально-технічне, проведення заходів як НОК, так і заходів на місцевому рівні. І, звичайно, враховується і пропаганда, популяризація здорового способу життя, це і музеї олімпійської слави, і алеї, і ну, інші форми пропаганди олімпійського руху. І враховуючи це все комплексно, було враховано при підведенні рейтингу дві тисячі сімнадцятого року, і ми вітаємо з таким значним, скажімо, стрибком.
Рекордна кількість спортсменів – дев'ять – брала участь в останніх Олімпійських іграх від нашої області. Троє з них – випускники обласного ліцею з посиленою військово-спортивною підготовкою. У планах закладу будівництва сучасної бази для підготовки олімпійців.
В нашій області є е, можливість створити е, дуже серйозну е, спортивну базу. Чому? Область прикордонна, область, де е, є відповідні місця, територія. І якщо говорити про наш навчальний заклад, то нам передали зараз на баланс е, на е, оздоровчий комплекс «Турія».
І ми протягом цих вже цього року, я сподіваюся, в майбутньому на базі цього комплексу створимо базу підготовки олімпійців.
Таємним голосуванням учасники звітно-виборної асамблеї обласного відділення НОК України обрали голову на наступні чотири роки.
За підсумками таємного голосування головою відділення НОК України в Волинській області обрано Карпюка Романа Петровича.
За підсумками голосування обрано також новий керівний склад обласного відділення Національного олімпійського комітету України.
Вже сьогодні, от якраз і фонд Ігоря Палиці займаючи, дякуючи голові обласної ради, у нас в декількох населених районних центрах є дорожки з штучним покриттям, і створюються стадіони нові, і в планах є будівництво спортивного комплексу для ігрових видів спорту. Все це дасть змогу не тільки показати результати, хороші результати в спорті, але й підняти здоров'я.
До наступних Олімпійських ігор залишилося менше двох років, а тому роботи у нового складу виконкому обласного відділення НОК України вистачатиме. Юрій Ясюк, Мирослав Хотимчук для новин на часі.
На цьому ми завершуємо випуск. Залишайтесь з Аверсом, аби знати більше. У студії з вами працювала Ольга Приступа. Побачимось з вами у випуску середи, як завжди, о вісімнадцятій сорок п'ять та о двадцять першій тридцять. До зустрічі!